Всім привітики, всім доброго ранку, доброго дня. У нас зараз вже, напевно, майже 11, я встала в 9:30, я ще трошки сплю. Коротше, ми приїхали на сніданок в Чачу. Минулого разу, десь, можливо, місяць тому, ми хотіли сюди потрапити, але не встигли по часу. А зараз ми дізналися, що тут сніданки до 12, ми приїхали, замовили класні ці вежі, класні сніданки, буде дуже прикольно спробувати. От, Ілюшка, напевно, що теж спить. Алло.
Я завтыкал.
Завтикав? Куди втикаєш?
Я смотрел, как он тарелки несет.
Тарілки несе, вау. Коротше, зараз вам все зніму, все покажу. Також на сьогодні неділя, але у когось вихідний, а хтось ще працює. Ми зібралися, коротше, поснідати і попрацювати, познімати відосики. Ой, кошмар. Не зівай.
Кожного дня працюю.
Ну що, вчора ми відпочивали.
Один вихідний в неділю.
Да, вчора ми відпочивали.
Давайте попробуем.
Отже, ми вже замовили собі сніданки. До сніданків іде кава, а також літр сапераві.
О, как оно вкусно.
Це виноградний сок. Коротше, дуже смачно.
Кого?
Попробуй саперави.
Сапераві називається, да. Вот. І нам ще
Да.
Кого запирали?
принесли компліментик.
Кого за что запирали?
Бля, как это вкусно. Ты нигде такого не пробовал.
Ось такий. До кави. Приємно. Нам принесли ще один комплімент. Боже, такі булочки, якийсь джем. Дуже прикольно. Причому кожному. Ілля закрив усе. Коротше. Ми ще навіть нічого не снідали, те, що замовили, а компліментами вже маємо бути ситі. Ми довольні, ми вражені. Нам все подобається. Подобається?
Да.
Хлопцям вже принесли їхні сніданки. Так воно виглядає, все дуже апетитно. Я чекаю на свій, у мене також має бути вафелька, але з лососем. Тут з беконом.
А, всего два?
Так, принесли і мою страву. Ось це паштет з курочкою, ось якісь супер прикольні чіпси. Вафля з лососем. І ось такий, здається, казбек називається, десерт. З лохиною і чорницею.
Погнали.
Я думаю, це буде дуже смачно.
Да, это чернослив.
Після смачного сніданку тепер треба попрацювати. Ми прийшли з Ілюшкою в Мегаспорт. Я міряю отакі кросовочки. Це 37-й, але мені вони прям впритик. Вот, хочеться побільше щось. Напевно, 37,5.
Всім привітики, всім доброго дня. Сьогодні у нас середа, 21. 21. Що? Блін, забула, як буде август українською, серпень. Ой. Тут Ілюшкиній мамі я привезла мед, занесу. А я приїхала на манікюрчик. Мене привіз тато. На манікюрчик вже я прийшла. Коротше, ось таке моє до. Бантики, конечно, очень мило, очень прикольно, но дуже непрактично. Реально волосся засипається. Вот. Іду перероблювати. Я вже вийшла з манікюрчику. Зараз вам покажу. Ну, це, звісно, бомба. Мені дуже сподобалось. Ідея класно придумала. Все, іду працювати десь. Зараз поїм, тому що зранку нічого не їла. Вже о 1:30. Я дуже голодна. Вот. Поїм і буду працювати, а ще потім треба буде знімати відосики. Вот. Ну, також по роботі. Ось такий у мене буде сніданочок. Паралельно працюю. Ой, всім привіт. Відображення видно. Так, тут відбувається жорстко съемочный процесс. Все дела, полный фарш. Мы заряжені на работу, на позитив. Я вже з мікрофончиком готова. Зараз читаю сценарій. И работаем, и работаем, и снимаемся. Класс, супер. Так, я і куча проводочків прийшли на нову локацію. Тепер знімаємо ось тут. Мені цікаво, скільки вже годин. Без 26. Це жах. Цілий день щось роблю, щось делаю, працюю. Тільки на манікюрі посиділа 2,5 годинки зранку. І все. Я ж вам не показувала. Точно, посмотрите. Я забула показати. Я прийшла, відразу, коротше, поснідала і почала працювати, і працювала, працювала, і далі тепер відео знімаю. І я забула. Клас. Коротше, мені дуже подобається. Ось така в мене кавуся. І ось такий в мене манікюрчик просто. Ну це ж вообще просто картина. Ой. Подивіться. Мар'яна просто молодець. Фея, кудесниця, артист, художник.
Я вже приїхала додому. Зараз уже майже 8 вечора. У нас знову почали виключати світло. Зараз з 8 до 10 вимкнуть. Коротше, буду кушати і відпочивати. Тому що я дуже втомилась. Вот. Все, всім пока.